На піщаному березі півострова Ютландія, що на заході Данії, розташований привид минулого Європи. Нацисти почали будувати надійно укріплений бункер «Тірпіц» у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час окупації скандинавської країни. Він мав стати частиною так званого Атлантичного валу Гітлера – системи оборонних укріплень на узбережжі Європи. Але цей бункер так і не завершили. Війна закінчилася раніше. Він був занедбаним аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли в ньому відкрили музей. Тепер у нього з'явився прихований сусід – ще один музей, який створив данський архітектор Б'ярке Інгельс. Нову будівлю приховують піщані дюни. Її площа дві тисячі вісімсот квадратних метрів. Як очікують, щороку її відвідуватиме приблизно сто тисяч чоловік.
We wanted to
Ми хотіли створити щось дуже дивовижне всередині й майже невидиме зовні. Б'ярке Інгельс зробив ландшафт відкритим і майже повністю заховав музей серед дюн.
Експозицію розділено на чотири секції. Одну з них присвячено всього тільки шістьом людям, на життя яких вплинула війна.
We are hoping to give a more personal experience of the war.
Ми прагнемо показати більш особистий досвід війни.
Usually when you go to World War Two museums, you get to see cannons, bunkers, shells, stuff like that.
Зазвичай, коли приходиш до музею Другої світової, бачиш кулемети, бункери, ракети тощо.
We have decided to focus on human beings in the war instead.
Але натомість ми вирішили сфокусуватися на людях під час війни.
So we hope to give a very personal experience of, of World War Two in, in the Blåvand area.
Ми хочемо показати дуже особистий досвід Другої світової.
Серед особистих історій – історія нацистського офіцера Пауля Плайнеса. Тут показано дві його сторони – темну і світлу.
He was playing football, he had parties, drinking beer, meeting Danish girls.
Він грав у футбол, влаштовував вечірки, зустрічався з данськими дівчатами, але з іншого боку він був провідним гравцем на війні.
And it was like a bright side that almost everybody can relate to.
Він відповідав за обстріл союзних літаків уночі, коли вони пролітали над Данією.
And then you have the dark side, because he also, well, led the war, you might say. He was in charge of uh, shooting down Allied bombers.
Це була його темна сторона.
Мета музею – показати історії реальних людей.
that war is never good for anyone.
Варто сказати, що війна – це погано для всіх. Частиною цієї системи були і данці, і німці. Так на війні і відбувається. Ми всі потрапляємо в пастку обставин.
Музей відкритий щодня з дев'ятої ранку до сьомої вечора.